Прапори комуністів палали у Полтаві. Під стінами облдержадміністрації зійшлися два політичні табори – свободівці та комуністи. На сесії облради депутати винесли питання про відзначення дев'яносто п'ятої річниці створення комсомолу. Проти сумнівного рішення за гроші полтавчан виступили активісти «Свободи» і націоналістичних організацій регіону.
Ми хочемо переродити отой ген совєтський, совєтської доби, коли люди всі ходили в стрій, коли все партія за них вирішить, і коли вони самі нічого, нічого не вирішили. Не було конкуренції, не було вільного, вільного, віль, взагалі вільних людей. Mm-hmm. І наша акція сьогодні покаже знову ж таки, що е, в принципі в Полтаві е, люди вже не homo советикус, mm-hmm. що в принципі проти таких акцій ми будемо виступати будь-яким методом. Ми хочемо будь-яким методом е, викреслити отой червону чуму, можна сказати, яка іще досі залишилася неочищена в нашій країні.
Свою акцію провели і комуністи. Його мета – вплинути на депутатів, щоб ті проголосували за комсомольське свято.
Це, як кажуть, кругла дата в народі так прийнято. Ми не кожну, ми кожну річницю відзначаємо, але не на більш вузькому рівні. А це дев'яносто п'ять років. Ми через те і відзначаємо, тому що заслуга і вклад комсомольської організації в розбудову держави і в вирішення всіх тих історичних проблем, які стояли перед і бувшим Радянським Союзом, в тому числі перед Україною, надзвичайно велика.
Обидва мітинги не перетиналися, аж поки «Свобода» не рушила на зустріч комуністам. Між протестувальниками розташувався кордон міліції. Зіткнень не було, однак свободівці символічно спалили кілька червоних прапорів. А тим часом у сесійній залі депутати вирішили річниці комсомолу відзначити. За проголосували сімдесят шість депутатів.